Літій – золото 21 століття. В процесі того, як відбувається новий промисловий перехід, а також енергозаміщення, літій потрохи стає новою нафтою. І що цікаво, наша країна володіє доволі великими запасами цього металу і може допомогти нашим союзникам, зокрема Європейському Союзі, стати більш незалежними і суверенними. Отже, чи може Україна стати сильним гравцем, який постачає літій на світові ринки, і що для цього потрібно зробити? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Повномасштабне вторгнення зменшує економічний потенціал нашої країни. І от коли війна завершиться або зменшиться її активна фаза, нам треба дуже буде багато зробити і знаходити точки зростання, аби не наздолужити ті роки розвитку, які у нас насправді вкрали, не допустили цією страшною війною. А от для цього треба знаходити себе на світових ринках. У одному з попередніх відео ми говорили про вагонобудування, ще раніше про оборонно-промисловий комплекс, насамперед технології БПЛА. Це ті високотехнологічні галузі, де ми маємо унікальний досвід і де ми матимемо стабільне замовлення у найближчий час, що забезпечить притік інвестицій до нас. Проте цих точок, звісно, недостатньо. Треба ще точки зростання, і особливо ті, які можуть посилювати не тільки нас, але і наших союзників, зокрема країни Європейського Союзу страждають від енергодефіциту, а також від дефіциту певних ресурсів. І тут ми можемо допомогти. Мова, звісно, не йде про такі розповсюджені матеріали, як звичайні метали чи вугілля. Мова йде про такі доволі рідкі та складні у видобуванні метали, як літій, кобальт, рідкоземельні елементи. Без них практично неможливо уявити сучасне життя. У вашому телефоні стоїть літій-іонний акумулятор, в платах є трішечки золота, платини, а також рідкоземельних елементів. Що тут вже казати, якщо у вас є електроавтомобіль, ви прекрасно знаєте не лише про літій, а й про кобальт, який необхідний для того, щоб все це вибухонебезпечне нагромадження літію не вибухнуло. Бум електроавтомобілів на фоні зеленої повістки спричинив різке зростання світового видобутку цього вельми рідкого металу. З 2016 по 2022 рік світовий видобуток літію зріс з 50 до 200 тисяч тонн, тобто більше ніж у 4 рази. І це лише за 6 років. Це не означає, що час терміново вкладати всі гроші у літій, оскільки в таких випадках виникає серйозний ризик перегріву ринку. Ух, яка класна технологічна компанія! На хаях! Ціни прям прекрасні. Треба купити акцій 20, думаю. А ще куплю 1000 акцій в кредит. Ось компанія класна, Супер-Пупер Semiconductor Ltd. Яке класне слово «semiconductor», прям і приваблює заробити грошенят.
Зупинись, молодий інвесторе, не лізь, воно тебе вб'є.
Сам ти себе вб'єш, ніхто мене не зупинить отримати мій перший мільярд.
Ну-ну.
О, відчуваю, що гроші зараз потечуть. Ну, як там мої мільйони, треба зараз перевірити. Що? Як це впало? Так це ж компанія майбутнього, та ще я за кредит це брав.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Дорогі друзі, як не попадатися на сками і, звісно, не летіти за трендом, коли всі вже летять, а як справді зберігати свої капітали і протягом років робити їх більшими, ми пояснюємо в школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже багато класних викладачів з хорошим досвідом. І все розкладуть по поличках і розкажуть, як початківцю почати генерувати і накопичувати власні капітали. Будьмо заможними, чекаємо тебе. Посилання в описі до цього відео. Видобуток літію є доволі складним процесом. Його отримують двома методами. Найбільш поширеним є випаровування мінеральних вод, що містять у собі багато мінералів, включно з цим металом. Таким способом видобувається до 60% світового видобутку літію. Інший спосіб – це виведення шляхом хімічних реакцій з пегматиту. Останній спосіб і є актуальним для України, адже у нас літій не в воді, а у мінералах. Точний обсяг покладу літію в Україні засекречений, але за різними даними він може складатися від 500 тисяч до 5 мільйонів тонн. 5 мільйонів – це більше, ніж у Німеччини, що може зробити Україну справді основним постачальником цього важливого матеріалу до Європейського Союзу в рамках зеленого переходу. Але з літієм в Україні є декілька але. По-перше, прийдеться його добувати в шахтах, тобто під землею. А це доволі такий дороговартісний і енергомісткий процес. Тобто це вже удар по рентабельності цього матеріалу. Хоча, звісно, з таким технологічним підходом це можна змінити. Ну, але з іншої сторони, це справді може бути заміною шахт, які були на Донбасі, і є багато людей, які там працювали і готові будуть працювати безпосередньо в такому виробництві. Друге, але концентрація літію. В українських родовищах, а саме на Кіровоградщині та на межі між Запорізькою та Донецькою областями, концентрація літію у породах складає близько 1-1,5%, що відповідає концентрації у аргентинських покладах, що є найбільшими у світі. Але це вказує нам на те, який літій затратний матеріал. Щоб видобути одну тонну літію, необхідно буде перерити 100 тонн породи. Третє – це майбутнє літію. Зараз доволі перспективним є виробництво акумуляторів з графену. Тобто може статися так, що сподівання на те, що літій і далі буде надзвичайно в попиті, можуть не виправдатися. Тим не менш, собака гавкає, караван йде. На початку цього року австралійська компанія з видобутку літію викупила одну з українських компаній, що має ліцензію на видобуток цього металу в Україні. Компанія планує проінвестувати до 1 мільярда доларів США у розробку родовища на Кіровоградщині. До речі, що це за австралійська компанія і які умови Наразі є в угоді і як це вплине на виробництво літію в Україні, ми про це написали в нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Підписуйся на наш телеграм-канал, там багато цікавої, класної інформації, економічної, фінансової, геополітичної і дуже класна спільнота. Вчора, до речі, ми закрили практично 1 мільйон гривень у такому дружньому суперництві з Мемарнію. Разом майже 2 мільйони. І класна дуже спільнота, ми підтримуємо Сили оборони і будемо раді бачити тебе і там. Ну і, звісно, в коментарі теж заходьте, там завжди весело, цікаво і пізнавально. Загалом варто додати, що Кіровоградщина дуже багатий на доволі рідкі метали регіон. Тут вам і видобуток урану, з яким у Франції з ЄАЕС є проблеми, і, власне, літій. Доволі перспективний регіон, якщо залучити інвестиції і забезпечити відповідний рівень розвитку інфраструктури. Проте наразі такі от заяви різні, вони, по суті, переливання з пустого в порожнє. Не дивлячись на те, що компанію викупили, кроків конкретних ніхто не робить, ні український уряд, ні іноземні інвестори. Іноземним та вітчизняним інвесторам треба збільшення ціни на цей матеріал на світових ринках. Тоді все стане рентабельно і справді потенційно потрібно. Треба ж розуміти, що у нас також є повномасштабна війна, і це теж ризики. Таким фактором може стати поступове збільшення конфронтації економічної і торгівельної ЄС і Китаю, фактором, який справді може збільшити ціни на цей матеріал, що і спонукатиме капітали заходити в Україну і видобувати його тут. Отже, допустимо, ми перейшли до експорту літієвої руди, але там невелика додана вартість. Звісно, є країни, які експортують цей матеріал і чудово себе відчувають, наприклад, Австралія чи Саудівська Аравія. Але в Україні є дуже багато спроможностей робити більше, ніж просто видобувати сировину і відправляти її за кордон. Тож треба думати, яким чином залучати сюди інвесторів з виробництва батарей, адже вона буде коштувати в десятки разів більше. По-перше, літієву руду треба перетворити на концентрат. Тут процес доволі схожий на те, що відбувається із залізом. Згодом цей літієвий концентрат треба перетворити на анод та катод. І лише згодом з цього всього можна створити літій-іонний акумулятор. Тобто виробничих процесів багато, для них треба і спеціалісти, і електроенергія, і, головне, інвестиції. Нашими проблемами в енергоінфраструктурі, звісно, хоча б почати з літієвого концентрату. Далі вже переходити до виробництва анодів і катодів, а вже далі, звісно, залучення інвестицій до виробництва батарей. Поки на українському ринку видобутку цього металу затишшя, варто поговорити про проблеми, які можуть нас очікувати, і вже негативний досвід, зокрема Болівії. Ця країна з вічною лівопопулістичною владою допустила ряд помилок, коли видобувала літій. Перше – це проведення непрозорого конкурсу. Виграли, звісно, китайці. Політична влада, засмоктана оцим от лівим популізмом, не хоче працювати на світових ринках, шукає собі світового патрона. І Китай завжди тут як тут готовий давати дешеві гроші, які потім стають занадто дорогими. Але це буде далі. Ніхто не дивиться вперед, що втратять свої порти, ліси, дороги, будь-що.
Втратять, тому що це китайці. Але китайці на цих конкурсах повигравали і забрали собі родовище. Друга – відсутність публічного обговорення та прозорості. Одразу після перемоги китайська компанія стикнулася з масовими протестами місцевого населення, що переживає щодо браку води через метод випаровування літію. Та й не лише тому, що відкритий спосіб видобутку літію дуже неекологічний. Болівійська влада повністю провалила публічну комунікацію. Місцеві мешканці постійно перекривають дороги, заважаючи роботі компанії і вимагаючи від уряду негайно розірвати договір. Все випливає, що якщо в Україні щось і видобувати, то треба, звісно, починати також з публічного обговорення з місцевими жителями і пояснювати, яким чином це буде зроблено і яким чином будуть нівелюватися негативні наслідки з видобутку. Мають бути доведені всі плюси і мінуси, а також яким чином ці мінуси будуть, по суті, прибиратися. Плюси – це, звісно, податкові надходження місцевого бюджету, можливість далі розвивати свої громади і мати гроші, які потім і інвестувати в своє життя. Мінуси – це, звісно, екологія. Яким чином з ними будуть працювати, треба нормально говорити з людьми. Публічність і прозорість дуже важлива. Наприклад, німецька компанія, яка теж могла все ж таки зайти в Болівію, одразу після початку протестів просто покинула країну. Інвестиції були абсолютно неузгоджені. Врешті-решт, рішення місцевих жителів важливе, і воно буде визначати, чи почнеться видобуток на тій чи іншій території. З людьми треба говорити. Тобто розробка літію в Україні залежить не тільки від збільшення світових цін, але й від правової бази, яку треба буде змінювати, а також від розвитку публічних інституцій. Але якщо все правильно зробити, Україна матиме стратегічне значення і для Європейського Союзу, і для НАТО загалом. І, зокрема, ця галузь може стати однією з точкою росту для нашої економіки, яка потребуватиме ресурсів. Ну а ми продовжимо шукати точки зростання для нашої економіки. Підписуйтесь на наш YouTube канал і, звісно, на телеграм-канал, де багато чого цікавого. Посилання буде в описі до цього відео. До зустрічі!